Вітаю, мої любі! З вами Юлія на каналі Затишні Будні. Сьогодні середа, а це означає, що в АТБ приїхала нова група промислових товарів. Давайте дивитися. Товарів дуже багато і доїхали навіть такі, яких я ніколи не бачила в нас АТБ. Це тримач для кабелів, одна штука на три слоти за шістнадцять дев'яносто. Мишка комп'ютерна, бездротова, зараз по знижці двісті сорок дев'ять гривень. Ці мишки є в двох кольорах, у нас біленька продається, є ще у чорному кольорі. І зараз вони, дивіться, були ж без знижки триста сорок дев'ять гривень і двадцять вісім відсотків зараз на цю мишку. Компресор автомобільний за двісті сорок дев'ять гривень, також по знижці, двадцять один відсоток знижки, була стара ціна триста дев'ятнадцять гривень. Також по знижці. І, дівчатка, я вам ще скажу, що я вам зняла пряжу, хто просив, і в кінці покажу товар, який мене дуже здивував за такі маленькі гроші, то дивіться до кінця, бо дуже цікаво, там нових товарів багато. Тримач для телефону автомобільний тридцять чотири дев'яносто коштує, також по знижці, двадцять два відсотки зараз на нього знижки, сорок чотири дев'яносто була стара ціна. Ще покажу вам така лампа, нічничок за сто тридцять дев'ять гривень. Також знижка двадцять два відсотки, сто сімдесят дев'ять була стара ціна. І дивіться, його можна використовувати як тримач для телефону. Тут показую вам, як його там вмикати, вимикати. А це той тримач, дивіться, ззаду там позняла. Ой, дивіться, яка краса. Це ліхтарик за тридцять п'ять дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижки, сорок дев'ять дев'яносто була стара ціна. Ну, дивіться, яка гарна, гарний виріб. Краса неймовірна. Дівчатка, пряжу вам показую. Дивіться, тут у нас представлені в АТБ саме три види пряжі. Зараз вам про кожну покажу. Леді Run Sushi. Зараз підтягне ціну п'ятдесят чотири дев'яносто, сімдесят чотири дев'яносто така пряжа, вовна і акрил. Тут у нас пряжа п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто відсотків поліестер, також і вага вказана. І це у нас ще є, дивіться, привезли нові подушечки на стільці, сто тридцять дев'ять гривень коштують у такому світлому і темнішому кольорі. Але дивіться, сто тридцять дев'ять гривень, а ми з вами були в Sinsay, і зараз там знижка на такі подушки на стільчики. І, здається, по знижці було дев'яносто шість гривень, сорок на сорок, такий розмір, як і в Sinsay. Це така світленька, і зараз подивимося, скільки вона коштує. Так, сто тридцять дев'ять гривень. Ну, я вам скажу, дороговато. Дивіться ще, яка краса, котик який гарний. Це також у нас, давайте подивимося, тримач для телефону. І він коштує шістдесят сім дев'яносто. Також вам хочу показати набір із ниточок. І там повністю швейний набір сорок сім дев'яносто. Зараз він також по знижці. Була стара ціна шістдесят дев'ять гривень. Тут просто все є, і сантиметр, і ножниці, все. Лампа настільна сто шістдесят дев'ять гривень, також по знижці двадцять шість відсотків, була стара ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Він працює, цей лампа від батарейок. Набір резинок для фітнесу, дівчатка, хто шукав, сімдесят дев'ять дев'яносто, була стара ціна сто дев'ятнадцять гривень, тридцять два відсотки. Дивіться, вони є різного, е, різні, є такі, що м'якенькі, є такі, е, негнучкі. Стрічка, підсвітка автомобільного салону дев'яносто дев'ять дев'яносто. Хлопці, хто шукав машину, щоб світилося. Лампа, нічничок, дивіться, в формі осьминога вісімдесят дев'ять дев'яносто, також по знижці. Була стара ціна сто дев'ятнадцять гривень, двадцять чотири відсотки знижки. Теж можна використовувати як тримач для телефону. І дивіться, там батарейка спеціальна. От я вам показую, ел ер сорок один, там спеціальна батарейка використовується. Устілка універсальна за двадцять чотири дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижки, тридцять чотири дев'яносто стара ціна. Їх можна обрізати під свій розмір взуття. Берете стару устілку, прикладаєте, вирізаєте ножничками і вкладаєте взуття. Набір аксесуарів для нанесення, е, косметики тридцять дев'ять дев'яносто в коробочці такій, п'ятдесят дев'ять дев'яносто була стара ціна, також по знижці. Е, привезли до нас такі свічки ароматичні сто двадцять дев'ять гривень в зеленій такій баночці і в біленькій. Я вам скажу, я відкрила і ту, і ту, я ніякого запаха не, не почула. Оце, дивіться, е, гарне, що хотіла вам порадити, купіть, сто дев'ять дев'яносто, я не знаю, чи дорого, чи ні, бо я давно рушники не купувала, але якість рушничка мені сподобалась. От я вам склала його, бо він розкладений, покажу вам кольори. Махра хороша. шістдесят чотири дев'яносто рушник, підкладка з мікрофібри під, ну, під мокрий посуд, як миється, то там можна підкладати. Я з таким закладеним носом вже захворіла без світла, в нас вже другу добу нема світла. Скатертина сто сорок на двісті, за сто сорок дев'ять гривень, була стара ціна двісті гривень. Дивіться по знижці. Дивіться, яка краса. Це така скатертина, яка нам підійде на свято Нового року. Дуже красива. двісті тридцять дев'ять гривень, дивіться, які тапочки, дівчатка. Гарні, м'якесенькі, не ковська підошва. Це я тримаю маленький розмір тридцять шостий.
Я вам покажу далі ще більше. Привезли і чоловічі до нас капці. сто дев'яносто дев'ять гривень, була триста тридцять дев'ять ціна, сорок один відсоток знижки. Чоловічі капці, там побачите в асортименті, дивіться в себе в АТБ, бо багато таких. А це теж такі незвичайні. Вони на такій, наче підвищеній подошві, і згори тут такий, як наче плащик, такі тканина. Вони повністю, дивіться, згори і зсередини з хутром. сто шістдесят дев'ять гривень. Оце дивіться, які гарні тапочки. Красота, тепленькі, легенькі, сороковий розмір, дуже гарні. сто сімдесят дев'ять гривень, це вже у нас новорічна розпродується колекція. Отакі капці, то теж м'якенькі, повністю тепленькі, дівчатка, вдіваємося. Оце якраз хотіла вам порадити. Купіть тап, тапці, капці собі, бо дуже холодно. Я раджу зі свого стану, що у нас така аварія була, що немає світла. Дякую вам, дівчатка, що дивитеся. Пишіть коментарі і підписуйтесь.